Дякую, що знайшли час, приєдналися сьогодні до нас. І сьогодні ми скликали цю прес-конференцію, щоб з'ясувати певну ситуацію, яка склалася в місті Харкові навколо одного з вищих навчальних закладів, а саме Української інженерно-педагогічної академії, ректором якої є я, Коваленко Денис Володимирович. А також ми б хотіли б аргументовано спростувати інформацію пана заступника міністра освіти і науки пана Михайла Вінницького стосовно нашого навчального закладу і висловити офіційну позицію колективу щодо тієї ситуації, в якій ми, на жаль, опинилися. Заздалегідь хочемо сказати, що ми не є прихильниками будь-яких скандалів, а вважаємо, що кожен скандал не йде на користь нашій державі, особливо виходячи з тієї ситуації, в якій вона, на жаль, опинилася, я маю на увазі війну. Ми взагалі не звикли скандалити, ми звикли працювати, але якщо ми сьогодні тут, то ситуація доволі непроста. Тепер щодо самої ситуації. Протягом останнього місяця через засоби масової інформації колектив нашого навчального закладу чує, чує необґрунтовану, необ'єктивну оцінку своєї діяльності. А також із цих же засобів масової інформації ми дізнаємося про певні дії з боку Міністерства освіти і науки України щодо приєднання нашого навчального закладу до іншого, а саме Харківського національного університету імені Василя Назарича Каразіна. А, а заступник міністра освіти і науки України пане Вінницький вважає, що таке приєднання вкрай необхідне для того, щоб врятувати наш навчальний заклад, що нібито в нашому навчальному закладі ситуація доволі критична і без спеціального втручання Міністерства освіти і науки України наш навчальний заклад як самостійна, самодостатня, успішна структура існувати не може. А крім того, ми чуємо, що нібито вже між нашим навчальним закладом та університетом, який я згадав, йдуть певні перемовини, що вони доволі успішні, і що вже є постанова про приєднання нашого навчального закладу до університету. Виходячи з цього, колект... а, і хочу сказати, що ніяких комунікацій із колективом з боку Міністерства освіти і науки України, саме із колективом, досі не було. Виходячи з цього, колективу взагалі не зрозуміло, завдяки яким характеристикам пане заступник міністра освіти і науки вважає, це його цитата, Що наш навчальний заклад один з найслабкіших взагалі, і без такого приєднання ми існувати самостійно не можемо. Крім того, нам не зрозуміло, про які перемовини взагалі йде мова, з ким ці перемовини, чому нас треба приєднати до університету Каразіна, чому взагалі нас треба до когось приєднувати, чому ми не можемо функціонувати самостійно, в нас достатньо для цього є характеристики нашого навчального закладу і той стан, в якому він знаходиться, те це дозволяє. Чому не проходить ніяких комунікацій, чому а, не надається ніяка інформація, про все ми дізнаємося тільки із засобів масової інформації. Тому ми сьогодні скликали цю конференцію, щоб довести як нашим випускникам, так і нашим абітурієнтам, суспільству, громадськості свою офіційну позицію з цього приводу. І ми це будемо намагатися зараз зробити. Значить, по-перше, хочемо офіційно заявити, що ніяких перемовин із з боку нашої академії, Української інженерно-педагогічної академії, ні з ким, ні з яким із навчальних закладів взагалі не ведеться і не велося. Ми дуже поважаємо наших колег, саме університет Каразіна, поважаємо їх за багаторічну історію, за їх репутацію, за їх досвід. Так, ми поважаємо їх за той рейтинг, який вони займають у, у світовий рейтинг, і теж вважаємо, що це один з найкращих університетів нашої держави і один з ведучих університетів світу взагалі. Але а, ніякого відношення до Української інженерно-педагогічної академії цей навчальний заклад не має. А, і у напрямах підготовки, і у спеціальностях, за якими ми готуємо фахівців, жодним чином ми з цим навчальним закладом не перетинаємося. А, по-друге, ми плідно працюємо і про це і, і зараз, і в період війни, і про це можна сказати, хоча б виходячи з того, що на кінець вступної кампанії кількість здобувачів освіти, які проходили підготовку в нашому навчальному закладі, була чотири тисячі вісімсот п'ятдесят здобувачів. На теперішній час в академії працюють е, десь двісті п'ятдесят професорсько-викладацького складу, вісімдесят відсотків з яких мають наукові ступені та вчені звання. триста двадцять навчально-допоміжного персоналу, ну десь плюс-мінус. І хочу зазначити, що всі працюють не менш ніж на ставку, і всі, практично всі знаходяться, працюють із міста Харкова та Харківської області. Ну, там чотири особи працюють із-за кордону, але це особи відповідного фаху, і то ми думаємо, як знайти їм е, заміну. Тобто це не та ситуація, коли в умовах офлайн режиму прошу пробачення, онлайн режиму. Викладачі працюють із-за кордону, у нас всі працюють, всі знаходяться на своїх місцях. Крім того, збережено обладнання, навчальні корпуси, лабораторії. Тобто ми готові, як тільки буде можливість вийти повноцінно в офлайн режим та продовжити свою роботу, в нас для цього все є, тому що ми самодостатній, як я кажу, заклад. І навіть в умовах воєнного стану ми продовжуємо постійно підвищувати свої рейтингові позиції. Ну ось, наприклад, тільки за двадцять третій рік в загальному рейтингу закладів вищої освіти а, ми піднялись на тридцять сім позицій, в топ двісті на двадцять чотири позиції. А в рейтингу за балом ем ен те ми підняли, піднялись на одинадцять позицій. А в рейтингу за показниками Scopus на десять позицій. Жодних нарікань з боку Міністерства освіти і науки досі а, щодо нашої роботи не було. А, крім того, ми вважаємо, що, і це наша думка, вона має під собою підґрунтя, ми вважаємо, що ми дуже потрібні державі для того, щоб виконувати завдання з її розвитку у воєнний і післявоєнний час. Як ви, мабуть, знаєте, минулого року у грудні в Давосі проходив Міжнародний економічний форум, це зазвичай одна із головних подій року. А чому головна? Там вирішується, яким чином далі людство, ну можна так сказати, буде розвиватися в наступні роки. І там зазвичай розглядається питання загроз, які виникають перед суспільством. Одним з таких загроз названо зникнення е, певного в майбутньому переліку професій, яким суспільство повинно приділити увагу. Там топ десять професій названо, і е, на третій сходинці цих десяти професій, так можна сказати, викладачі професійно-технічної освіти. Тобто весь світ, як було визнано на Давосі, у такій професії повинен приділити увагу її розвитку. А ми є, я на цьому наголошую, єдиний заклад вищої освіти в Україні, який саме спеціалізується на підготовці кадрів для системи професійно-технічної освіти. Єдиний заклад в Україні, тобто не один із, а єдиний, який на цьому спеціалізується. В нас є присутні всі тринадцять спеціалізацій, За спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта, і дев'ять із них, що підтверджують державне державне замовлення. Станом на перше липня двадцять третього року в нашому навчальному закладі навчалися двадцять один відсоток всіх в державі здобувачів, які навчаються за цією спеціальністю. Тобто весь світ каже, що цей напрям треба розвивати, йому треба приділяти увагу, навіть не виходячи з того, що цей напрям дуже потрібен нашій країні під час після після воєнного відбудовування. Навіть якщо про це не казати, весь світ іде одним шляхом, а ми, якщо таке рішення буде прийнято, йде зовсім в іншим. Тобто міжнародним партнерам нашим, про що я скажу далі, пояснити це дуже важко. Крім того, хочу сказати, що в нашій державі взагалі існують тільки дві установи, тільки дві, які напряму займаються, займаються, здійснюють свою діяльність в цьому напряму. Це Інститут професійної освіти Національної академії педагогічних при Національній академії педагогічних наук України. Ми з ними тісно співпрацьовуємо, вони знаходяться в місті Києві. А, і другий – це ми, Українська інженерно-педагогічна академія. Але то наукова установа, а ми саме той заклад, який спеціалізується на підготовці кадрів для системи професійно-технічної освіти. А, ну і ще хочемо сказати, що ми маємо плідні зв'язки із закладами професійно-технічної освіти, а, тому що ми працюємо саме для них. І е, щорічно їх викладачі проходять кваліфі-, підвищення кваліфікації в нашому навчальному закладі е, від е, двохсот до чотирьохсот осіб е, успішно це роблять. А, і щорічно на базі нашого навчального закладу проходить порядку двадцяти п'яти заходів із представниками закладів професійно-технічної освіти. Крім того, ми маємо плідні міжнародні зв'язки, і наш навчальний заклад – це єдиний заклад в Україні, який є членом Міжнародної федерації товариств інженерної освіти та Міжнародного товариства інженерної педагогіки. Це дуже потужні міжнародні товариства, які працюють в напряму підвищення якості професійно-технічної освіти, світові, міжнародні, да. І тільки ми є із України їх членами, вони теж дуже здивовані і теж занепокоєні цією ситуацією, яку пояснити не можемо їм ані ми, ані, ані хто, тому що ми самі, самі не розуміємо, що відбувається.
Єдине, що закидає нам пане Вінницький через засоби масової інформації, це те, що в нас нібито є певні проблеми із працевлаштуванням, що нібито проходив певний аналіз і за останні десять років нібито не більш двадцяти п'яти відсотків наших випускників працевлаштовувались. Ну тут взагалі не зрозуміло, звідки така інформація. По-перше, за останні роки ми тричі отримували нагороди від Міністерства освіти і науки за досягнення у працевлаштуванні. Тільки тут не показаний рік. Але е, справа навіть не в тому. Ми е, взяли, е, подивилися на сайті Міністерства освіти і науки України, е, там на самому сайті, це офіційні дані, е, в двадцять другому році, третього лютого, були оприлюднені, цитую, підсумки першого моніторингу працевлаштування випускників закладів вищої та фахової передвищої освіти. Згідно з результатами моніторингу, відсоток зайнятості серед випускників, які навчалися за рахунок бюджету, становить, ми так, такі зведені дані, там велика таблиця, можемо навести згідно з даних, які на сайті МОН. В цілому по Українській інженерно-педагогічній академії п'ятдесят п'ять і два відсотки, при тому, що по закладам вищої освіти України п'ятдесят сім і один відсоток, по закладам вищої освіти Харкова п'ятдесят шість і два відсотки. А за спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта, на якій ми спеціалізуємося, Українська інженерно-педагогічна академія п'ятдесят сім і шість відсотків, а взагалі по закладам вищої освіти України п'ятдесят п'ять і сім відсотків. Тобто, виходячи з того, ми точно стовідсотково не той заклад, в якого є з цим а, такі великі проблеми, на які наголошує а, пане заступник, заступник міністра. І точно не той заклад, е, в бік якого а, треба подивитися і з'ясувати ситуацію саме з цього приводу. А взагалі хочу сказати, що так законом, ані законом, ані уставом нашого навчального закладу не передбачено, що ми повинні на це звертати увагу. От в законі про вищу освіту, стаття двадцять шість, шістдесят чотири, йдеться про те, що випускники вільні у виборі місця роботи і заклади вищої освіти не зобов'язані здійснювати їх працевлаштування. Це, крім того, це не просто зробити закладам вищої освіти, особливо виходячи з того, що кілька років тому обов'язкове працевлаштування було відмінено. Але навіть незважаючи на це, ми е, все ж таки робимо свою справу, ми за нею боліємо і е, Цьому напряму ми все ж таки, хоча не зобов'язані, увагу приділяємо. І хочемо сказати, що в нас понад сорок договорів з закладами професійно-технічної освіти на зараз є. В нас є спеціальна програма мотивації випускників до роботи в цих навчальних закладах. В нас працює відкритий і працює так званий центр кар'єрного розвитку креативності і підприємництва, який саме є місцем комунікації випускників із роботодавцями. І в результаті наші випускники отримують перше робоче місце не тільки у закладах професійно-технічної освіти, а і в будь-яких установах, які здійснюють підготовку а, кваліфікованих робітничих кадрів. Тобто, виходячи з того, що наші випускники, підготовка їх, програма їх підготовки має три компоненти, це фаховий, педагогічний і робітнича професія, вони здатні, вони здатні на будь-якому підприємстві, якщо це буде запотрібно, коли туди приходить нове обладнання, швидко підготувати програму, за якою вже будуть готуватися інші, інші персонал цього підприємства, тому що зазвичай на це увагу, приділяти цьому увагу немає можливості, усі на виробництві. Тут наші випускники підходять стовідсотково. Тому на сьогодні ми наголошуємо, що інформація щодо нашого закладу вищої освіти, що лунає в засобах масової інформації, є викривленою. Ми є саме спеціалізованим навчальним закладом, і спеціалізуємося ми на тій галузі, яка вкрай, ми так вважаємо, і незгодних з нами практично ми не чули, вкрай потрібна державі. Тому таке рішення з боку Міністерства освіти і науки, ну, на нашу думку, це безглуздо, необґрунтовано, і ми не можемо дати позитивну йому оцінку. Крім того, наші закордонні партнери, як їм це пояснити, Ми теж, ми теж не, не знаємо. І от з такою інформацією сьогодні вийшли на прес-конференцію.